Міністерство оборони оновило порядок призначення та виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовців Збройних сил України в період дії воєнного стану. Як повідомили у відомстві, метою змін є забезпечення стабільної та передбачуваної фінансової підтримки членів сімей загиблих захисників з урахуванням зростання видатків на оборону, спричинених повномасштабною російською агресією. Нові правила застосовуватимуться до випадків загибелі, офіційно засвідчених актовим записом про смерть, починаючи з першого вересня цього року. Для членів родин загиблих, смерть яких засвідчена до цієї дати, порядок та термін виплат залишаються без змін. Згідно із змінами до відповідних наказів, загальний розмір одноразової грошової допомоги становить так само п'ятнадцять мільйонів гривень. Виплата однієї п'ятої частини від загального розміру допомоги три мільйони гривень здійснюватиметься негайно. Виплата чотирьох п'ятих від суми допомоги дванадцять мільйонів проводитиметься поетапно протягом вісімдесяти місяців за фіксованим графіком. Це еквівалентно орієнтовно ста п'ятдесяти тисячам гривень щомісяця.